Робіть цю вправу, і ваш мозок очиститься. Постійно слухайте Слово Боже, яке проповідують духовні люди. Кайтеся в неправильних думках, почуттях, рішеннях і вчинках.
Таким чином, Слово Боже пропишеться в вашому мозку, і душа очиститься, як і обіцяв Господь Бог. Ось завіт, який заповідаю їм після тих днів, говорить Господь. Вкладу закони мої в думки їхні і напишу їх на серцях їхніх. Коли Слово Боже прописується в вашому мозку, тоді на Слово Боже завжди виливається Дух Святий. Таким чином, ваш дух відроджується, і ви стаєте народженою згори людиною і зростаєте духовно. У вас з'являються духовні думки, і ви починаєте перемагати цей світ і всякий гріх. Як і сказано в Біблії, народжений від Бога не грішить.